Доброго часу, тринадцяте червня двадцять третього року, Україна, Волинська область. Ну і далі пройдемося по полуниці. Знімав на одній ділянці, переїхав на другу подивитись, що і як. Маємо сорт Сирія. Сирія – це вже наші саджанці прошлорічні. Ну ось з цієї сторони вона виглядає так. Зараз пройдемося по кругу, глянемо на другій стороні, як виглядає. Чому так? Пройдемося по кругу. Все дуже просто. Більшість сонця перепадає на цю сторону. Ось так виглядає ягодка з цієї сторони, і вже основна ягода звідси зібрана, хоча ще визріває отака от більшенька ягода. Це ягода першого року посадки, ну і тому вона так чудово наливається. Якби ще в нас температури були відповідні і хвата-, і вистачало сонця, ну, думаю, вона б виглядала ще потужніше. Отак от розвиваються хороше кущі, і такі урожаї от ми маємо. Ну, непогані загрузки. От тут лежить все зверху, можна подивитись. Отак на фоні руки ягодка. Ну, доволі пристойно виглядає урожай. Перейдемо на цю сторону. Тут зібрали трошки менше ягоди поки що. Ну, але ще багато попереду, якщо погода нам, звичайно, дасть це зробити. Ну, ну да. Як, друзі, Сирію варто садити в себе в саду, думаєте, чи ні? Ось така от ягода. Да. Е, ну, так вона виглядає. От, е, положив тут коробочку спічечну на фоні спічечної коробки. І ще от такі е, загрузки. Головне, щоб погода е, дозволила нам зібрати цей е, урожай, значить. Ну, звичайно, є і слабші кущі, але в основному цим сортом е, я задоволений е, і рекомендую його всім друзям е, та знайомим. Ось бачимо червона ягода, зелена ягода, ягода, яка набирає кольору і цвіт, <laughs> який е, тандем. От, значить, на цьому фоні завершимо відео, друзі. Всім здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.